Тарас Шевченко завжди був символом незламності українського духу. Саме з цієї причини знаний дослідник історії та громадський діяч Микола Череп з дитинства цікавився Кобзарем. Детально вивчав його історію, політичні погляди та приналежність до Прилуччини. А починаючи з 14-го року, почав працювати над створенням унікальної колекції монет.
Шевченкіану я якби люблю її, будемо говорити так, все своє свідоме життя. А виставка почала формуватися, мабуть, десь років 10 назад, і поступово вона почала формуватись. Тобто, в кожний рік я випускав монету, яка є прямим зв'язком із Тарасом Григоровичем.
Постійно діючу виставку монет можна відвідати у монетному дворі Соколиного хутора. Це поблизу Качанівки. Проте зараз є унікальна можливість доторкнутись до історії, відвідавши виставкову залу Прилуцького краєзнавчого музею. Бо тут протягом місяця буде експонуватися колекція монет Миколи Черепа.
Це збірка монет нашого монетного двору Соколиного хутора або майстерні Черепа, яка презентує повністю якби зв'язок із дворянськими родами часів перебування Тараса Григоровича Шевченка в його поїздках, це на Чернігівщині, Полтавщині. Висвітлюються роди Репніни, Тарновські, Дабальмени, ті, хто повпливали на підтримку і, можливо, свідомість самого Тараса через те, що він довгий час спілкувався з цими родами і писав Кобзаря, якби, наприклад, одна із таких подій важливих, я так думаю, з родиною Тарновських, це три покоління: Григорій Тарновський, Василь Старший, Василь Молодший, які відіграли також важливу роль, і Надія Тарновська.
На виставці представлено 13 ексклюзивних нумізматичних монет. На аверсі кожної викарбувані миті із подорожей Тараса Шевченка, зокрема Полтавщиною та Чернігівщиною.
Ми знаходимося біля вітрини, яка відображає життєвий шлях Шевченка і зв'язок із родиною Тарновських. Ми бачимо на зображеннях на монетах хрест в Каневі, який за фінансування був встановлений самого Василя Тарновського молодшого. І бачимо також Василя Молодшого, Василя Васильовича, який також є на зображенні монети.
Це стенди, які говорять за життя родини Тарновських, Григорія, Василя Старшого і Василя Молодшого, практично на всьому житті самого Тараса Шевченка.
Микола Череп демонструє і один із головних стендів, на його думку.
Сама виставка називається «Земля Шевченка без кайданів», і тут монета з чотирма президентами Сполучених Штатів Америки, які приймали участь в встановленні пам'ятника із 60 по 64 рік. От ви можете трошки підійти подивитися через те, що символічно, будемо говорити так, і духовно тут пам'ятник, який знаходиться в Америці, він дуже цікавий. Він нагадує нам з одного боку духовний простір Статуї Свободи, але в нього ідея трошки змінена через те, що в стелу вмонтований Прометей. І це якраз є розуміння і прямий життєвий шлях Шевченка із спілкуванням з дабельменами, через те, що Прометей був присвячений якраз повісті «Кавказ». І тут якби символом Прометей розриває кайдани.
У продовження теми варто згадати про надважливу акцію, яка була проведена у минулому році, резюмує Микола Череп.
Представниками Тарасової гори, музея Яготин і чернігівськими представниками, громадськими діячами. Це взята була земля в усіх місцях, де перебував Тарас Григорович Шевченко, і зроблена акція із священником Тарасової гори. Через те, що це на сьогоднішній день, будемо говорити так, ювілей. Урна була вмонтована в 65-му році в Сполучених Штатах Америки. Ми цю акцію провели через такий довгий час, і це символ якби слів, які сказав Тарас Григорович Шевченко.
Микола Череп поділився, що це вже третя повна виставка монет Тараса Шевченка. Далі вона буде представлена у місті Ніжині.